Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих серіалів від Netflix, які варто подивитись кожному. Поїхали! Коли ресурси Землі добігають кінця, людство починає активне розселення на інші придатні для життя планети. Родина Робінсонів також вирушає колонізувати далекий всесвіт, проте в процесі перельоту вони зазнають аварії та змушені висадитись на невідомій планеті. Їхній космічний корабель знищено, у той час як ресурсів залишилось приблизно на тиждень. Відірвані від людства та загублені в глибокому космосі, Робінсони починають вчитися виживати у ворожому середовищі. Молодий юрист на ім'я Оуен Хендрікс влаштовується на роботу в Ц Р У. Незабаром новачку доручають важливе завдання, яке призводить до знайомства з підозрюваною в шпигунстві жінкою на ім'я Макс Меладзе. Вона змушує Оуена витягнути її на свободу, погрожуючи передати недружнім державам секретні відомості Ц Р У. Хендрікс намагається запобігти витоку даних та несподівано виявляється втягнутим у міжнародну змову. Тепер йому потрібно зробити непростий вибір – стати зрадником власної батьківщини чи приректи зневірену жінку на довічне ув'язнення. У дві тисячі двадцять другому році сестри Білі і Джейд перебираються жити до Ракун Сіті. Незабаром вони дізнаються темні секрети свого походження, які багато років приховує їхній батько Альберт Вескер, який займається секретними розробками в корпорації Амбрела. чотирнадцять років по тому внаслідок навали зомбі людська цивілізація, що скоротилася до трьохсот мільйонів осіб, намагається виживати в небезпечному світі, населеному кількома мільярдами інфікованих людей та тварин. Джейд Вескер вивчає їхню поведінку, намагаючись виявити ознаки мутації вірусу та розвитку у заражених нової нервової активності. Тим часом за дівчиною починає полювання представник корпорації Амбрела.
Колишній морський піхотинець Френк Касл пройшов багато секретних бойових завдань та наразі намагається знайти себе у мирному житті. Проте колишнє керівництво, яке раніше віддавало накази вбивати, тепер вирішують ліквідувати самого Френка, вважаючи його останнім свідком, що занадто багато знає. У ході кривавих протистоянь Касл несподівано дізнається про таємну змову, нитки якої тягнуться набагато далі за злочинний світ Нью-Йорка. Заручившись підтримкою талановитого хакера, Френк вирішує відновити справедливість, знищуючи усіх на своєму шляху. Погодившись взяти участь в експериментальній генній терапії, Еббі, Тільда та Хуан несподівано отримують надлюдські здібності, після чого вирішують об'єднати зусилля, щоб вистежити винуватця провалу експерименту. Заручившись підтримкою Сідні Берг, яка прагне виправити свої професійні та особисті помилки, трійця вирушає у смертельно небезпечну подорож на пошуки вченого. Тим часом останній сповнений рішучості довести розпочатий експеримент до кінця, щоб допомогти людству вступити в наступну фазу еволюції. Детективам німецької поліції Еролу Біркану та Курту Грімеру доручають розслідування вбивства найкращого футболіста країни Оркана Ердема. Досвідчені копи – справжні професіонали своєї справи і завжди знаходять винуватців тих чи інших злочинів. Проте цього разу дуже важко зрозуміти, кому саме була вигідна смерть популярного спортсмена, адже чим далі детективи просуваються у розслідуванні, тим більше підозрюваних у них з'являється. Незабаром Біркан та Грімер знаходять перші зачіпки, які приводять напарників до впливових високопосадовців Берліну.
Декілька років тому Анна втратила рідну доньку Елізабет та досі не змогла повернути життя у звичне русло. Вона страждає від галюцинацій, вживає багато червоного вина та спостерігає з вікна свого будинку за щасливим життям інших людей. Одного разу Анна помічає нових мешканців, які заселяються в будинок навпроти. Ними виявляються маленька дівчинка Емма та її вельми чарівний батько-одинак Ніл, з яким Анна дуже швидко знаходить спільну мову. Ось тільки незабаром на неї чекають нові потрясіння, коли вона стає свідком злочину, пов'язаного з новоспеченими сусідами. Переживши жахливу пожежу, троє дітей сімейства Бодлерів залишилися зовсім самі. Вайлет, Клаус та Сонечко перебувають у скорботі за батьками та готуються до переїзду до дитячого притулку. Проте в останній момент дізнаються, що їх вирішив прийняти у своєму маєтку дядечко Олаф. Він благородно звалює турботу про трьох діточок своєї покійної сестри на власні плечі та довгий час поводиться як найсвятіша людина. Проте незабаром діти з'ясовують, що рідний дядько прихистив їх далеко не з добрих міркувань. Повертаючись додому з навчання, Клей Дженсон виявляє на порозі свого будинку поштову посилку, на якій було вказано його ім'я. Він розкриває коробку та дістає аудіокасети з посланням від його однокласниці Ханни Бейкер, яка двома тижнями раніше наклала на себе руки. Ця жахлива подія шокувала усе місто, проте ніхто так і не зміг дізнатися, чому молода дівчина вирішила покинути цей світ. Саме на цих записах Ханна розповідає справжні причини, які підштовхнули дівчину вчинити самогубство. Невелика група молодих людей відпочивають біля узбережжя Північної Кароліни та одного разу серед тамтешніх островів виявляють затонувший корабель. Дослідивши судно, друзі знаходять карту, яка вказує шлях до скарбів, що можуть коштувати цілий статок. Вони вирушають на острів біля східного узбережжя країни, щоб відшукати загублене багатство, проте невдовзі стає зрозуміло, що це буде не так просто, як здавалося на перший погляд.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!